Проходьте, бо буде падати. Так біля центру дитячої та юнацької творчості обрізають дерева. Захисні стрічки відсутні. Одна з гілок ледь не травмувала жінку, що проходила повз. Чоловік, який власним тілом відмежовує обрізку дерев від пішохідної частини, запевняє, що на стрічки у виховного закладу немає грошей.
Проходьте, бо зараз падатиме.
А чого у вас немає огорожі, де обрізають гілки, якщо на людей впаде?
Оно дорога. Тікай, тікай, тікай.
Має бути спеціальна стрічка, яка огорожує територію, де обрізають гілки.
Нема в нас так.
Та по техніці безпеки.
Проходьте. А, поняв.
Я вас записую, так. А хто здійснює обрізку?
Оно.
Як називається ця фірма, яка здійснює обрізку?
Це наша.
Ви з центру творчості чи з...
Дом піонер, да.
Я зрозуміла. Тобто немає такого, щоб у вас огороджували територію, де здійснюються роботи?
Та де ми його? Надо купляти, а в нас грошей нема.
Ага, через це.
О.
Я зрозуміла. Ще на когось ще не впала гілка, поки ви ріжете?
Та ще поки ні. <laughs>
Узрівши камеру, до знімальної групи підійшов інший чоловік, ймовірно, керівник процесу небезпечної обрізки дерев, який заборонив підлеглим давати коментарі та зневажливо поставився до журналістів. Нагадаємо, що нещодавно спеціальна комісія приступила до вивчення роботи Центру дитячої та юнацької творчості і вже виявила порушення, такі як платна вбиральня тощо. На недотримання працівниками закладу елементарних правил техніки безпеки владцям також потрібно звернути увагу.